Чому Ізраїль не починає сухопутку в Газі? Це Дудкевич Джорнал і новий лаконічний формат відео. Підпишись, постав вподобайку і пішли дискутувати у коменти. 7 жовтня в Ізраїлі стався найкривавіший теракт з часів 11 вересня, коли Аль-Каїда за день забрала життя майже 3000 американців у Нью-Йорку та Вашингтоні. Терористи з Хамасу вбили у Ізраїлі близько 1500 людей. Точна кількість загиблих досі невідома. Багато хто говорить, що Хамас провів військову операцію, але я все ж продовжую вважати, що це був саме теракт. Чому? Бо військова операція має військові цілі і на меті у військових знищення армії супротивника, але аж ніяк не масове вбивство жінок, дітей, літніх людей та захоплення заручників. Перша відповідь армії оборони Ізраїлю була жорстка та безкомпромісна. ВПС Цахалу рознесли на друзки цілі квартали в Газі авіаударами, знищивши низку функціонерів та бійців Хамасу. Так, я не маю жодного сумніву, що у цих атаках гинуло також і цивільне населення сектору. Але, боже мій, це точно не відміняє вину терористів і не кидає тінь на дії Цахалу. Але минуло вже більше 2 тижнів, а сухопутна операція, якою грозилося керівництво Ізраїлю та армії, не починається. Більш того, 23 жовтня з'явилася і публічна заява речника Цахал, який недвозначно описав умови, за яких сухопутка в Газі може і не починатися. Якби Хамас вийшов зі своїх укриттів, повернув би наших заручників, усіх 212, і здався б беззастережно, тоді б війна закінчилася. Дивно звучить, особливо коли ми говоримо про номінально одну з найсучасніших армій світу і Хамас, бо ж ізраїльське військо має колосальну перевагу абсолютно у всьому. Ультрасучасні Меркави-4, могутня авіація, зразкове ППО з одного боку і бородачі в тактичних шльопках з іншого. То що коїться? Можливо, це вдала піар-кампанія, якій легко вдалося за допомогою відвертої брехні, фейків та перекривлювань промити мізки мільйонам дурників з плакатами «Save Gaza» або «Free Palestine». До флешмобу ідіотів долучилася і Грета Тунберг. Чи може нинішній Цахал це тільки на папері могутня сила, а на ділі виявилося, що ще одна вторая армія міра? Або нинішнє керівництво Ізраїлю, яке відоме політикою всидіти однією сракою на усіх стільцях, реально вважає, що зможе домовитися з терористами принаймні про видачу заручників, а вже потім зачищати сектор? Як би там не було, але саме за керівництва Беньяміна Нетаньягу ультрасучасна армія Цахал з надпотужною розвідкою Мосад допустила жахливий провал, що призвів до загибелі 1500 цивільних, зокрема 24 громадян України, від рук фанатиків на парапланах. А що ви думаєте про причини відтермінування наземної операції в Газі? Немає реальної потуги чи політичні інтриги? Напишіть у коментарях.